Привіт, друзі! Сьогодні 24 грудня, з вами знову Валерій Клочок. Святвечір, хто святкує сьогодні народження Христа. Бажаю вам, друзі, насамперед миру, якнайшвидше. І, звісно, щоб ця війна ніколи не поновилась. І з прийдешнім святом Різдва Христова. Тепер детальніше, друзі, про всі ті новини, які мені відомі на цю хвилину, їх вкрай небагато. Ну, принаймні, перше і основне, що я хотів би вам зараз розповісти, це те, що Росія мовчить. Вони отримали план, який ми погодили із Сполученими Штатами Америки та Європою, але відповідати на нього конкретно по пунктах не збираються, лише поширюють деякі чутки через видання Bloomberg. І Bloomberg пише, що, мовляв, Росія там не з усім погоджується, але з переговорів не виходить і не збирається цього робити. А речник Путіна Пєсков заявив, що усі головні параметри Росії, позиції Росії, вони відомі Сполученим Штатам Америки. Ну і, мовляв, США мають що сказати, але воно виглядає трішки не так. І українська розвідка зафіксувала, що Китай може надавати Росії дані космічної розвідки. В принципі, на рахунок Китаю не така щоб і новина, але цікава примітна деталь, що зараз активніше говорять про Китай як про посібника російському тероризму. Це також важлива деталь. І тепер давайте детальніше про те, що пише Bloomberg про позицію Росії. Адже сьогодні я вам вже на каналі розповідав про те, що Зеленський публічно представив мирний план із 20 пунктів. Не буду про них повторюватися, а зараз вам розповім те, що знаю про фідбек Росії. Ще до того, як з'явився цей матеріал, я давав коментар телеканалу 24. В принципі, тоді моя позиція була така, як і нині. Вона нічим фактично не змінилася, тому що Bloomberg за великим рахунком нічого нового не написав. Що вказують автори матеріалу? Звісно, з посиланням на джерела в Кремлі. У Росії є принципові заперечення щодо розробленого Україною та США мирного плану з 20 пунктів, який сьогодні оприлюднив Зеленський. Так пише Bloomberg. Росія ставиться до цього плану не як до остаточної пропозиції, а як до відправної точки, вважаючи його типово українським. Фіксуємо це. Далі. Росія обіцяє вивчити план з холодною головою. Та вони його вже давним-давно вивчили, але знаходяться, як на мене, в патовій ситуації. Відкидати його з порога Москва не має наміру, аби не дратувати Трампа. Відмазка нібито так собі, але справді вони Трампа бояться. Росія не бачить у плані гарантій нерозширення НАТО та нейтрального статусу України у разі її вступу до Європейського Союзу. Росію не влаштовує високий ліміт післявоєнної чисельності ЗСУ та відсутність обмежень на типи озброєнь, а також невизначеність статусу російської мови, зняття санкцій і долі заморожених активів. Гроші для них основне. Вони про це говорять всюди. На Росії вкрай складна ситуація з фінансуванням. Москва й надалі наполягає на передачі Україною незахоплених Росією територій Донбасу. В принципі, ми вже знайшли формулу, як це зробити. Я ще торкнувся цього питання Не переключайтеся, залишайтеся на каналі. Пєсков також сказав, що усі головні параметри позиції Росії щодо врегулювання в Україні, так вони це називають, не російсько-українська війна, а врегулювання в Україні, добре відомі США. Дмитрієв доповів своєю чергою Путіну про підсумки своєї поїздки до Майамі. Москва сформулює свою подальшу позицію, найближчим часом продовжить контакти, сказав Пєсков. Тобто вони не виходять з переговорів, друзі, це важлива позиція. Звісно, можна зараз обурюватися з приводу того, скільки це триватиме, але це не триватиме вічно, це 100%. При цьому Пєсков відмовився коментувати зміст 20 пунктів мирного плану, який озвучив Зеленський. Просто-напросто не захотів нічого говорити. Тому я вважаю, друзі, що на даному етапі переговори не зірвані, переговори тривають і зараз дійсно відбувається тиск на Кремль. В Кремлі думають, як їм більше наблизити до своїх вимог цю мирну ініціативу, хоча, звісно, для них це буде непросто. Тим часом Зеленський повідомив про те, що Служба зовнішньої розвідки України фіксує зростання контактів між Росією та китайськими суб'єктами, які можуть надавати дані космічної розвідки. Чим далі, тим більше риторики у словах Зеленського про дотичність Китаю до російсько-української війни. Не так давно там із візитом був заступник міністра закордонних справ Сибіги пан Кислиця. Разом із послом США в Китаї вони зустрічалися з представниками зовнішньополітичного відомства Китаю. Звісно, ця зустріч не пройшла безслідно. Але я роблю висновок, що Китай ніяким чином не збирається долучатися до припинення російсько-української війни. Він залишається осторонь, тому нам не залишається нічого, окрім як зараз говорити правду, як Китай долучений до цієї війни. Я вважаю, що це абсолютно правильно. На жаль, говорить Зеленський, були кореляції між зйомками території України, китайськими супутниками та російськими влучаннями по відповідних об'єктах енергетики. Розглядаємо такі випадки, як діяльність, що дає змогу Росії затягувати війну та робить підходи до дипломатії менш серйозними. Звісно, тут розрахунок дуже холодний і правильний на те, аби Трамп тиснув на Китай. І він може це робити. Я не виключаю, що й буде також робити. Ну і також Зеленський уточнив, що планує обговорити це із нашими партнерами. Тим часом Україна готується до виборів. Як би там не було, коли там закінчиться війна, але до виборів підготовка йде. Я про це сьогодні говорив на каналі із головою Комітету виборців України Олексієм Кошелем. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Цікава була розмова із ним. Сьогодні соціологічна група «Социс» опублікувала рейтинги доволі цікаві, і вони стверджують, що в Україні 64% громадян вважають, що у разі припинення вогню необхідно провести вибори. Ймовірними переможцями другого туру називають Залужного або Буданова. У другому турі президентських виборів, за даними дослідження, впевнену перевагу мав би Залужний, який здобув би 64% голосів, тоді як за Зеленського проголосувало б 36%.
Водночас, якщо Залужний не буде балотуватися, тому що він не говорив ще про свої політичні наміри, і до другого туру вийдуть Буданов та Зеленський, то Зеленський також, за даними Социс, програє Буданову з рахунком 56 проти 44 на користь Буданова. І також Зеленський вперше, фактично сьогодні, друзі, якщо ми знову повернемося, давайте до мирного плану, заявив про готовність до виведення військ з Донбасу. Так пише видання Washington Post, Newsweek і інші західні медіа. Ну і, звісно, коментар Зеленського чітко вказав на те, що є варіант того, що з певної зони мають бути виведені і Збройні сили України, і Збройні сили Росії. До речі, Ушаков говорив, що таке може бути. Так от, що мовить видання? Останній план чітко вказує, що Україна і надалі виступає проти ідеї примусового виведення військ зі сходу України, однак розгляне таку можливість, якщо Росія діятиме аналогічно. Мета полягає у створенні вільної економічної зони, яку не контролюватиме жодна з військових структур. І зазначається, що ці пропозиції знаменують собою перший крок Зеленського до будь-якого компромісу щодо територіального питання. Водночас для досягнення подібної угоди знадобиться загальнонаціональний референдум, який Зеленський пропонує провести разом із виборами президентськими. Одначе буде доволі складно організувати припинення вогню без попередніх домовленостей із Росією. Тим часом російські війська завдали серії прицільних ударів по ТЕЦ у найближчому передмісті Харкова. Нібито вони також вдарили по ТЕЦ у Черкасах, але це ще не точна інформація, підтвердження немає. Внаслідок атаки у Харкові загинула людина, ще 11 дістали поранення. У Чернігові Росія також вдарила дроном по багатоповерхівці, виникла пожежа в одній з квартир, про це повідомляє місцева військова адміністрація. Генштаб підтверджує ураження ж заводу каучуку в Тульській області Росії. Даний завод спеціалізується на виробництві складових частин пластичних вибухових речовин і твердого ракетного пального. Отакі, друзі, новини на сьогоднішній день у цей дуже святковий вечір. Їх не так багато, але очевидно про те, що дійсно Росія, запропонувавши Трампу свій мирний план з 28 пунктів, прагне, як на мене, замороження війни. Що ви думаєте з приводу перспектив ухвалення рішення про зупинку вогню, подальші дії, які будуть спрямовані на завершення війни? Як то швидко може відбутися? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підписуйтеся на канал. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Цей випуск максимально короткий, найголовніше, все решта прочитаєте або в мене в телеграм-каналі, або в телеграм-каналах моїх колег та засобів масової інформації України. Принаймні, там інформація може з'являтися швидше. Не забудьте підписатися на телеграм-канал, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!